Вітаємо усіх! Це про податки просто. І це наш дванадцятий випуск. Рівно рік тому почалась історія нашої передачі. Вийшов перший сюжет. Рівно рік ми інформуємо про новації податкового законодавства та основні події податкової служби Дніпропетровщини. Давайте згадаємо, як це було. Ми дуже вдячні усім за участь, перегляди та лайки. Ми працюємо для вас. А сьогодні ми підведемо підсумки року минулого. Роз'яснення норм податкового законодавства – пріоритетний напрямок роботи податківців. Адже сьогодні бути обізнаним дуже важливо. Протягом року платники звертались на нашу комунікаційну податкову платформу з проханням провести для них роз'яснювальні зустрічі та семінари, де податківці розповідали про застосування реєстраторів розрахункових операцій, розблокування податкових накладних, використання електронних сервісів податкової служби та, звісно ж, про новації податкового законодавства. Щомісяця відбувались засідання громадської ради та її галузевих комітетів. Під час зустрічей створювались робочі групи, обговорювались пропозиції змін до діючого законодавства та формувались відповідні листи до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України.
Співпраця з іншими державними органами місцевого самоврядування, вищими навчальними закладами та громадськістю є запорукою успішної, плідної та ефективної роботи. У дві тисячі двадцять третьому році податкова служба Дніпропетровщини уклала угоди про співпрацю з виконавчим комітетом Криворізької міської ради, Покровською селищною радою Синельниківського району Дніпропетровської області, Університетом митної справи та фінансів, Національним технічним університетом Дніпровська політехніка, Федерацією організацій роботодавців Дніпропетровщини тощо. Молодь – наше все. Ми впевнені, що податкова грамотність молоді сприятиме їх фінансовому успіху у майбутньому. Податківці приділяють багато уваги підростаючому поколінню. Це пізнавальні лекції, розумні вікторини, екскурсії тощо. Нашими слухачами у дві тисячі двадцять третьому році стали студенти Університету митної справи та фінансів, Національного технічного університету Дніпровська політехніка, Дніпровського державного аграрно-економічного університету, Дніпровського технологічного університету ШАХ, учні Дніпропетровського відділення Малої академії наук учнівської молоді і навіть маленькі представники скаутської організації «Скаути Дніпра» Національної організації скаутів України. Податківці пам'ятають і про ветеранів податкової служби, пишаємося ними. Адже наші сьогоднішні успіхи ґрунтуються на міцному фундаменті їх напрацювань, професійних, порядних та патріотичних фахівців. Працівники податкової служби Дніпропетровської області всіляко підтримують наших мужніх захисників. А їх діти цьогоріч стали помічниками Святого Миколая та своїми маленькими рученятами приготували для наших оборонців кулінарні вироби. Разом зі смаколиком кожен воїн отримав тепло, турботу і любов дитячих сердець. Дітлахи написали свої номери телефонів, щоб висловити військовим такі необхідні слова підтримки та вдячності. Військові телефонували дітям та дякували за їх небайдужість. Ось і закінчився дві тисячі двадцять третій рік. Багато було зроблено, а скільки ще ідей не реалізовано. Цей непростий рік навчив нас бути сильнішими, витривалішими, мудрішими. У нас попереду ще багато роботи. Зараз кожен з нас на своєму місці, виконуючи свою роботу, наближає таку довгоочікувану спільну перемогу. Не забудьте підписатись на наші офіційні сторінки у мережі YouTube та Facebook. Миру усім нам та до нових зустрічей!